Всім привіт! В цьому відео ми зробимо аналітику ринку. Почнемо ми із трьохмісячного графіка BTC, і у нас тут відбулось декілька подій. Перше, це те, що ціна взаємодіяла з даним імбалансом. І друга, це те, що це привело до результату у вигляді тесту інструменту з іншої сторони у вигляді rejection блоку. Наступне ми можемо побачити вже на таймфреймі з місяця, і після того, як ціна перекривала трьохмісячний імбаланс, ми побачили те, що сформувалась область rejection блоку на місяці. Відповідно, це та зона, від якої ми в майбутньому можемо продовжувати рости. І якраз від цього трьохмісячного РБ ми можемо отримати відкат у цю зону. Більше зачіпок на місячному таймфреймі всередині трьохмісячного РБ ми не бачимо, тому будемо опускатись на ще один таймфрейм нижче. І тут ми побачимо наступне, а саме те, що у нас всередині РБ з 3 місяців є тільки один інструмент, та ним на даному етапі являється свінг на тижневому таймфреймі. Відповідно, у нас тут можливий такий розвиток подій, а саме декілька варіантів розвитку подій. Перший — це якщо ціна формує область даного імбалансу і ми від нього отримуємо доставку ось сюди. Ну і другий — це якщо ми вже з актуальних сюди прийдемо, і якраз зняття цього свінга буде тригером для доставки ціни в імбаланс. На даному етапі це тільки догадки, але в рамках HTF даний свінг є таргетом і було б непогано у нього отримувати доставку та торгувати на продовження в рамках старших таймфреймів. Якщо оцінювати локальнішу ситуацію всередині дня, то тут були наступні події. У нас був знятий свінг, це в свою чергу призводило до тесту РБ ось тут. Але як так до результату на цьому таймфреймі воно не приводило. Тобто для мене результатом вважалося б те, якщо б ми зняли даний свінг, але його зняття ми поки не побачили. Ціна, в свою чергу, прийшла тільки до свінга на 4-годинному таймфреймі та зараз реагує. Результатом цієї реакції є те, що ми сформували область цього РБ, його не тестанули, пішли вище та закріпились над цим свінгом, що вказує в моменті на силу покупців. Наступною силою покупців буде те, якщо ми побачимо формування імбалансу, ну і вже звідси продовження руху вгору. Але так як у нас денний таймфрейм є старший, то я все-таки не буду розглядати лонг через те, що денний контекст він є шортовим. На тижні ситуація в рамках моєї системи є недоформована через те, що я для лонгів очікую формування тижневого імбалансу. Тому я ще не відкидаю варіант того, що ми звідси просто можемо знизитись. І цікаво буде побачити, чи сформується дана область імбалансу. Якщо ми перейдемо на карту лімітних рівнів, то ми побачимо наступне, що ціна впиралась в лімітки по ліву сторону, ось тут, Потім рухалась нижче і одразу підставлялись нові ліміти. Тобто зараз ми якраз бачимо зведення ордерів із даними лімітками, тобто із частиною їх. Якщо ми зараз знову побачимо на них реакцію, тут почнуть знову підставляти нові ліміти, то я б все-таки цілився на 91 500. Це один із варіантів. Якщо ми зараз це все знімаємо просто і ніяк не реагуємо, то все-таки, напевно, ми підемо вище, якщо дивитись по таргетах, які можуть знаходитись зверху, це 96 тисяч, більш такий масивний таргет. Але я на даному етапі все-таки схиляюсь до того, що ми зробимо відкат. Плюс, якщо глянути графік на біржі CME, ми побачимо те, що ціна перекрила 4-годинний геп. Тут все-таки цікаво було отримати реакцію. Плюс, якщо аналізувати цей графік, ми знаходимося в області 4-годинного SNR, ну або ордер блоку. Тому якраз звідси було б непогано скоректуватись та перекрити геп знизу. Ось, тепер перейдемо до інших графіків, а саме до ефіру. Тут насправді ситуація досить хороша через те, що ми взяли і повністю перекрили цей імб, тобто зробили його інверсію. Зараз його тестуємо. На старших таймфреймах ціна взаємодіяла із цим свінгом, котрий відноситься до трьохмісячного таймфрейму. І відповідно це може у глобальній перспективі дуже сильно впливати на ціну. Якщо у нас трьохмісячна свічка закриється і сформується область цього rejection блоку, то це нас може доставити в зону ось цього блоку. Тобто звідси прийти до блоку, потім скоректуватись від нього до річного імбалансу, котрий знаходиться тут, на даному етапі є високоймовірним варіантом. Ну або якщо ми тут по дорозі сформуємо нові інструменти, реакції у блоці ніякої не буде, то це просто може бути продовження руху вгору. Тобто в глобальній перспективі зараз ціна формує непогані аргументи для того, щоб в майбутньому продовжувати рух вгору. На місячному таймфреймі, як так, цікаво бачити тільки закриття місяця. Якщо це буде висхідна свічка, у нас формується область висхідного РБ, і це, напевно, нас буде доставляти в цей імб. Більше аргументів тут немає. Від тижневого імба, саме від інвертованого, цікаво побачити доставку до цього свінга. Тобто це високоймовірний варіант, який на даному етапі зараз може відбуватися. Стосовно денного таймфрейму, тут у нас не супер однозначна ситуація через те, що ми перекривали цей імб, формували область РБ, її зараз тестуємо. Зверху Ми також знімали свінг, формували РБ. Тому я не відкидаю варіант того, що ми зараз прийдемо в цей РБ, це нас коректує до цих свінгів, ну і від них ми продовжимо рух вгору. Насправді це все може зайняти велику кількість часу через те, що на цьому тижні у нас немає тригера для того, щоб волатильність зростала. Якщо минулого тижня ми бачили зняття цього мінімуму, і зазвичай це є паттерном для того, що волатильність росте, то цього тижня ми цього не бачили. Якщо волатильність просто буде топтатись в цьому діапазоні, то це може зайняти досить велику кількість часу. І якщо ми ніякого тут вагомого руху вгору чи вниз не зробимо, то це збільшить ймовірність формування імбалансу, від якого якраз уже і зможе відбуватись доставка ціни ось сюди вгору. Якщо глянути графік домінації BTC, то ми побачимо те, що тут відбувалося зняття цього свінга. На історії ми можемо побачити безліч таких разів тут, тут, ну і в інших моментах. І інколи, але не завжди це приводило до корекції. Якщо зараз вона відбудеться, то якраз на формуванні цього масиву на графіку домінації ми зможемо побачити перелив ліквідності із BTC в альтпари, що у свою чергу може прискорити доставку ціни вгору по альтпарам, таких як ефір, та й в цілому всіх. Ось. На цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.